Хто, як не очевидці цих страшних випробовувань, може краще знати, що насправді відбувалося у роки Голодомору на Фастівщині? На завокзалі у скромній хатині уже шістдесят п'ять років мешкає подружжя ночників. Тоді їм було по вісім років. Послухайте і ви історію очевидців.
Десь у травні місяці, в кінці травня приблизно. І такий був тяжкий дуже, дуже випадок. У нас дуже залізниця близько. І по залізниці везли, я не знаю, як, як далі, кого ще везли, але якраз вагон остановився із людьми напроти нашої вулиці. Ну, я мала була, мені було вісім років тоді. І я вискочила, ну, так як діти всі, всі, в, в, в ігри все було на вулиці, хоч і роки були тяжкі, але вискочила, подивилася, дивлюся, в кінці вулиці зір був дуже в мене хороший. Навіть звідси я подивилася, що спускаються люди по насипу. Стоїть вагон і спускаються, ледве-ледве вони спускаються. І спустилися вже на низ, бо насип високий тоді був. І, і йдуть по вулиці дуже повільно. Я ніяк не могла зрозуміти, чого вони так ідуть повільно. Потім, коли вони ще трошки ближче приближалися, і охорона була там декілька чоловік. Вони були, ці охорона були околиші цих фуражок, ці червоні. Я не, не, не могла зрозуміти, що це таке. Потім дивлюся, а вулиця була, двори були не загорожені. Просто хати і все, і зразу двір. Вони почали заходити так дехто у двір, і щось, ну, я ж то звідси не, не почула, а бачу, заходять. І, а деякі нагинаються, руки протягують і рвуть листя. Із, тоді дуже вишні в нас все було, ви знаєте, якось все було, яблунь мало, а це вишні, вишні, все росли. І вони рвуть листя із вишень. Хто їсть, їдять. І люди, да, а потім люди почали виносити. Хто, у кого що було, вони заходили в двори і просили. Ну і так вже майже, майже до нас дійшли.
Я тоді підходить, підходять двоє людей. Ну і ледве-ледве вони підходять. Просять: дівчинко, може, що у вас є поїсти? Ви ж з мамою живете, і з татом. Я кажу, да. Ну, біжи, спитаю мами. Я бігом побігла, питаю маму. Мама, вона каже, я ось доварю якийсь супчик там якийсь, який є. Кажу, там дядя якийсь просить. Вони, мабуть, дуже голодні, бо їдять. Отут, кажу, вишні, то вони листки їдять. То я вискочила, да, мама дала мені мисочку того супу, ложку, і я виношу, а цей один чоловік, цей, що стояв, чекає мене, а другий, дивлюся, підійшов до вишні. І він і зубами гризе клей на вишні, гризе. А цьому, що я винесла, він узяв мисочку і випив, яка там ложка, випив його, подякував і стоїть, стоїть. Потім цей, що гриз цей клей вишні, теж підійшли. І цьому, що я винесла суп, він поїв. Він відійшов, ну, я не знаю, може, шагів двадцять, наскільки я пам'ятаю, упав і лежить. Я знову біжу до мами. Мам, чого ж він упав? Я ж його погодувала, чого він упав? Він каже, голодний, ти, ти ще не зрозуміла. Він голодний, тому він і впав. А цей, що з вишні, пішов у другу сторону, трошки відійшов, теж упав. Дивлю, як я повертаю голову, а там їх уже мало залишилося. Вони так пройдуть і падають, пройдуть і падають, і лежать. Хто ще ворушиться, а хто, а ми вже діти повискакували і бігаємо, дивимося. Що ж це таке робиться? Ми не могли зрозуміти. Ми тяжко жили тоді, дуже тяжко. Але все ж таки батько працював на залізниці, так там давали хліб. Яка сім'я, нас троє дітей було, три дівчат, то давали хліб. Поскількись там уже мама в той шкафчик там ложила, замикала і ділила, на скільки там днів. Потім, це ж ми дивимося, да, ці ж люди лежать, лежать там, там, там. Уже нікого не було. Їх було десь чоловік тридцять, може, двадцять дев'ять. Так я вже тоді собі підсчитувала, і мама мені розказувала.
І лежали вони тут майже, не, не майже, а два дні вони лежали. Лежали, ніхто нічого не робить, ніхто. Тоді приходить до мами жінка, тут же були улічні комітети були на вулиці. Підходить і каже: давайте, Анна Захаровна, будемо щось робити, зивайте, йдіть по дворах, зивайте жінок, тому що чоловіки працювали на залізниці, вони нікого, дома вже їх не було. Значить, це ж будемо ми самі все робити. А через дві хаті жив, він їздив кіньми, в нього була, була підвода, ну, грабарка, я так знаю, тоді казали. Він їздив. І мама пішла до нього і каже, Шонківський фамілія Фелікс його звали, каже, давайте будемо, значить, щось робити, це ж не можна, щоб вони лежали, скільки ж треба їх хоронити. І він тоді жінки, там жінок вісім, дев'ять, зібрались і з початку вулиці почали збирати їх і ложити на ту грабарку. То я так пам'ятаю, мама мені казала, він, каже, разів три їздив і привозив. Де хоронить? Тут в кінці вулиці була, вулиця то була широка, але хатів було мало. Там верба, хай, може, колись хтось спомнить, що тут поховані люди, бо іначе, ну, не, так, це ж не можна було подумати, як воно буде далі. Верба дуже велика була, така розложиста верба. Рішили там викопати яму. Яму велику, мама каже, глибоку викопали. І, значить, позвозили цих всіх людей. І коли вже мама прийшла вечором, то дуже плакала, каже, мені здається, що ще були там живі люди. Вони вже наскільки були виснажені, але ж були ще й живі. І, ви знаєте, я вже тепер так думаю, що це була не з одного села, а з деяких сіл це була сільська інтелігенція, тому що вони були одягнуті дуже опрятно. На другий день, коли я не пішла, тому що, ви знаєте, я прямо захворіла. І цей чоловік, що це ж я його годувала, він уже таки помер, бо вже й не ворушився, то я знала, мама мені каже, він помер, що ти бігаєш до нього? Він помер, не, не, не бігай уже.
То я прямо захворіла після цього. А інші, їх не, хлопчики там і дівчатка, бігали туди і дивилися до тієї могили, підкидали там уже, значить, ці землю ще підкидали. То каже мені там дівчинка теж мені розказує, ти знаєш, що там земля ворушилася. Ви можете собі уявити, що це, що це таке було. Це, це заживо люди були поховані там. У війну попав снаряд у цю вербу, і вона згоріла. І, ну, місця, ну, і ця могила якось уже, хоч ми там її доглядали, все одно ж пройшли ж багато років. І як це вже почали згадувати, що було в тридцять третьому році, то у нас були ці вже, ми всі ж вже були такі дорослі більш. Ну як тепер знайти ж те місце? А хотілося, хотілося узнати, що ці люди хоч не знали звідки що, але хотілося там поставити якийсь пам'ятний знак, уже й власті взялися за це. То прийшла учителька тут, вона із десятої школи, Людмила Феодосівна Мохорт, то вона мені каже: Надія Миколаївна, ви, ви знаєте, ви, може, що знаєте про це? Я кажу, я дуже знаю. І добилися таки, що тут поставили тоді вже хрест, була ще, зробили, така була ограда дерев'яна була, а потім уже більше і більше, вже й власть звернула на це більше уваги і вже зробили все так, як треба тут. Він же вважався дуже такий узіл, цей Фастов, це зараз воно вже вважають ніщо. Узел, узел був залізничний. І оце ж за вокзалі, ну за вокзалів тут мало було людей, так що працювали вони всі на залізниці. І оце спасало, що хліб давали. Хай поскільки не давали, але все ж таки давали. А у місті по ту сторону Фастова там було, кажуть, дуже складно. Там вмирали люди.
Витерпіли в якійсь мірі. Я пам'ятаю ці часи, коли ходили, забирали. Батько один мішок сховав у сміття, яке було там у дворі. Другий мішок запхнув у трубу.
Кому?
В комин. Якось він там уліз. Чи два, чи три, я вже не пам'ятаю, з такими ключиками. На, на кінці там крючок. Що, що вони це? Ну там, значить, де в кого пол зривали, і там, що де що ховав.
Зривали у вас.
Батько це сховав, вони <laughs> не, не, цього не, не знайшли.